На початку травня розквітає ось така лісова жителька з лісу. Вона принесена мною. На старій вирубці колись знайшла цю квіточку. Зараз їх цілі-цілі галявини в лісі цвітуть. Надзвичайно агресивна рослина. Вона повзе коренем, заповзає в найдрібніші щілинки. Я її висадила тут під будинком в цоколі, повністю обмежене бетонне кільце, але вона знайшла шпариночку невеличку ось там, бачите? І вже наповзать починає на бадан. Тому, якщо ви вирішите таку красуню собі в садочок також поселити, ця рослинка дуже гарно росте у затінку, це північна частина будинку. Тому майте на увазі, ростиме в обмежувачі обов'язково.